День звільнення Залужного ви написали у себе в Фейсбук пост про те, що у вас забрали е, віру в те, що ми вистоїмо. Чи чому ви так написали тоді?
Я вважаю, що це звільнення — це величезна помилка, тому що ту роль об'єднавчу, яку відігравав головнокомандувач Залужний, дуже важко замінити кимось, чимось. І особливо, коли війна перейшла в таку виснажливу фазу, ну, по суті, це вже така війна на виснаження, де треба шукати додаткові якісь стимули в суспільстві, продовжувати опір, мають бути люди, до яких іде величезна довіра. І Залужний був такою людиною війську, якому довіряли військові, довіряли командири, довіряли особовий склад. І тому для мене це було одним таким, однією причиною, яка забрала надію.